третього липня у торговому центрі «Київський», що розташований на території житлового комплексу «Містечко Центральне», запрацював черговий заклад. Для мешканців комплексу та відвідувачів центру тут відкрилась кав'ярня «Цейлон».
Я, як адміністратор і керівник кафе-пекарні «Кориця», що розташоване в житловому районі Княгинин, з радістю відзначаю, що ми сьогодні під егідою будівельної компанії «Спілки забудівників» відкрили ще один заклад в торговому центрі «Київський» – кав'ярню «Цейлон». Наш заклад передбачає наявність комфортних місць для відвідувачів, де можна відпочити, попрацювати, призначити ділову зустріч або побачення. Наш формат – це чудова атмосфера, духмяна випічка, смачні десерти, ароматна кава і чай. А ще розкрию вам маленький секрет, що в наступному торговому розважальному центрі Княгинин готуємо для вас цікавий проект – ресторан молодіжного формату, куди ми вкладаємо частинку душі і ділимося цією любов'ю з вами.
Наразі у центрі вже функціонує аптека та магазин зоотоварів. Готуються до відкриття магазини одягу та б'юті-послуг. Активно тривають роботи над облаштуванням приміщення всеукраїнської мережі супермаркетів «Таврія В», відкриття якої запланували до Дня Незалежності України. Незабаром торговий центр «Київський» представить різноманітний набір послуг та товарів, що повністю задовольнятиме потреби покупців. А у франківців з'явиться ще одне улюблене місце для зустрічей та дозвілля.